Ти можеш сама не помічати, як щодня закриваєш собі грошовий потік своїми ж словами. Наш мозок вірить словам, які ми постійно повторюємо. А гроші дуже чутливі до внутрішніх установок. І те, що ти говориш просто так, формує реальність сильніше, ніж мотивація. Давай розглянемо фрази, які блокують гроші в твоєму житті. Перша фраза «Мені й так вистачає», коли всередині бажання мати більше, а мозок чує розширюватись небезпечно. Друга фраза «Гроші не головне». Тоді чому вони мають бути в твоєму житті? Третя «Я не можу собі цього дозволити». Ти таким чином програмуєш себе на заборону, а не на пошук рішень. Четверта фраза «У мене завжди так з грошима». І ти закріплюєш сценарій, а не вихід з нього. П'ята. Спочатку треба важко попрацювати. І підсвідомість обирає втому замість достатку. І це не про магію слів, це про стан, який вмикають ці слова. Бо кожна така фраза стискає, зменшує, переводить в режим виживання. А гроші не ростуть у стані стискання. Замість заборонних фраз почни хоча б помічати, що ти говориш. Усвідомлення – це вже перший крок до іншого доходу. Запитай себе, чиї слова я говорю, свої чи нав'язані? І чи хочу я далі жити в цьому сценарії? І якщо впізнала себе, напиши «Бачу» в коментарях або збережи це відео.